Всім привіт! Ви на каналі Кури у дворі. Сьогодні хочу розказати про таке, що я поки що на деякий час не буду знімати відео, а потім я буду знов знімати відео. Але якщо ви наб'єте мені двісті переглядів на цьому відео, тоді я буду знімати. Ну, бо просто мені нема чого знімати, бо я знімаю там п'ять переглядів, там шістнадцять, там сімнадцять, там вісімнадцять. Я зні... я як знімав скоріше, то в мене і було і по двісті, і по триста п'ятдесят, і по триста дев'яносто вісім в мене було, і по триста п'ятдесят. Ну, а це що? Ну це не серйозно, давайте двісті переглядів, то я буду знімати, ну бо це навіть не хочеться знімати. Ну бо просто ти знімаєш, а переглядів немає ніяких. Ну, ні підписок, ні переглядів, ну то для чого це знімати? Як я недавно відео знімав шістнадцять переглядів, чуть, чуть-чуть пізніше сімнадцять, чуть-чуть пізніше сімнадцять. Я думаю, може буду ще знімати, е, знім... Думаю, будуть перегляди. Я знімаю, нема переглядів. Ну то для чого ж я можу знімати, якщо нема переглядів? І все. Давайте двісті переглядів, і я буду знімати. Бо це не серйозно. Я розумію, що я не, кру- не крутий дуже канал і все таке, але давайте, як що, що хочуть глядачі, щоб я знімав, ну то давайте набивайте перегляди. Ну бо якщо не буде двісті переглядів, то, пе, то десь місяць, три тижні, два тижні. Ні, я буду знімати, як я поставлю інкубатор. Все. Це буде відео таке, як я поставлю інкубатор. Це буде відео десь, не знаю коли, десь серед тижня. Але якщо і на ньому буде мало, на цьому буде мало переглядів, і на ньому буде мало переглядів, я зрозумію, що вам не цікаво, і я перестану знімати на деякий час. Всім пока!